Зараз покажу вам причіпне для мотоблока, з допомогою якого можна приєднати причеп. Це був перший варіант, працював він 10 років. Як бачите, посадочне місце розбите і тріснуло. Із-за того, що пряма труба, від навантаження її постійно вигинало, тому доводилось час від часу перевертати. Це вже нове причіпне, ще навіть фарба повністю не висохла. Його я зробив з вигнутої труби, думаю, вона зможе краще витримувати навантаження. Зараз поставлю старе і покажу, який ще був мінус. Дуже великий люфт. Під час руху заднім ходом його закушувало, і ручки мотоблока впирались в коліна. В новому варіанті я зробив два болта, які роблять рух мінімальним. Залишилось поїздити і перевірити його в роботі.